Вітаю вас, мої любі малята! Весь цей тиждень ми з вами мандрували в далеке минуле нашого краю. Ми взнали, що українська земля славиться народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різати по дереву, лити з металу різні вироби, виготовляти керамічний посуд, розписувати печі, малювати картини. Україна славиться різними майстрами, справжніми умільцями будь-якої справи. Килими барвисті на верстаті ткати, на гончарнім крузі з глини чаклувати, сорочки та скатертини гарно вишивати, кошики та стільчики із лози сплітати, вироби із дерева вправно вирізати, диво із заліза в кузні виробляти. Ми з майстрами подружились, багато дечого навчились. Із них приклад будем брати, їхню працю поважати. І сьогодні, малята, я пропоную вам послухати цікаву історію про ведмедика, який шукав свій талант. Сідайте зручненько та слухайте уважно. У великому-великому лісі жив собі маленький ведмедик на ім'я Ласунчик. Він дуже любив мед, але ще більше він любив спостерігати за тим, що робили дорослі звірі. Кожен звір у лісі мав якесь своє ремесло. Одного разу ведмедик побачив, як мудра сова плете собі кошик з лози, щоб збирати лісові ягоди. Їх тонкі пазурі спритно переплітали гнучкі гілочки, і кошик виходив міцний та гарний. Ласунчик спробував теж, але гілочки вислизали, а кошик розвалювався. Мабуть, це не моє ремесло, сумно подумав ведмедик. Потім він зустрів бобра, який будував греблю. Бобер був спритним майстром, теслярем. Він вправно гриз стовбури дерев, обробляв гілки і будував міцні стіни для свого будиночка. Ого, який ти сильний, подумав ласунчик. Він спробував відгризти шматок кори, але тільки зламав маленький зубок.
І це теж не мій талант, зітхнув ведмедик. Наступного дня ведмедик побачив зайчиху, яка вишивала дивовижні візерунки на рушниках для своїх зайченят. Голочка так легко стрибала в її лапках, а на тканині з'являлися квіти, листочки. Ласунчик спробував тримати голочку, але вона кололася, а нитки плуталися. Ну от, знову нічого не вийшло, зовсім засмутився ведмедик. Ведмедик пішов до лисички. Вона робила глиняні горщики, крутила гончарний круг лапкою, а з м'якої глини виростав гарний посуд. Ласунчик спробував теж, але глина розлетілася, а горщик вийшов кривий, косий. Це занадто складно для мене, пробурмотав ведмедик. Нарешті він побачив дідуся їжака, який вирізав дерев'яні фігурки тварин. Його ніж легко ковзав по дереву, і з простого дерев'яного шматочка з'являлася маленька рись або білочка. Ласунчик узяв до рук ножа, але йому було важко, і він боявся порізатися. Може, мені взагалі нічого не вдається, подумав ведмедик. Тут до нього підійшла мудра сова і запитала: Чого ти такий сумний, ласунчику? Ведмедик розповів їй, що він не може знайти своє ремесло, що всі його справи закінчуються невдачами. Сова посміхнулася. Милий ведмедику, кожен має свій талант. Його треба пошукати, а іноді він сам себе знайде. Ти дивишся на те, що роблять інші, і хочеш бути схожим на них. Але ти – це ти, і ти не такий, як інші.